В останні тижні в українському інфопросторі все більше з'являється думок, все більше з'являється різних наративів і заяв з приводу того, що в дві тисячі двадцять п'ятому році таки закінчиться війна і таки будуть вибори. Як це буде насправді, звісно, звісно, покаже тільки час. Але сьогодні е, хотів би поговорити про е, долю України. Е, про е, вчора Дональд Трамп дав інтерв'ю досить велике, він там дуже багато говорив про Україну. Я думаю, це важливо в загальному контексті для тих українців, звісно, які проживають зараз на території України, і для тих українців, які на сьогоднішній день знаходяться за кордоном. Бо нагадаю, що той самий тимчасовий захист, під яким перебувають на сьогоднішній день мільйони, він буде діяти, як і попереджали в Європейському Союзі, до закінчення війни в Україні. І якщо це має статися в дві тисячі двадцять п'ятому році, то, можливо, і дія тимчасового захисту також буде е, скорочена. І я думаю, що те, про що говорить Трамп, е, це дуже важливо, бо нагадаю, що Сполучені Штати – це фактично країна номер один, яка на сьогоднішній день вирішує долю України. Саме від Сполучених Штатів залежить, чи Україна зможе боротися е, далі на фронті, чи буде закінчення, закінчення війни, і яким саме воно буде. Е, і Трамп дав досить прямі, скажімо так, відповіді, або десь навіть, якщо не дуже прямі, то з політичної точки зору, так, і з дипломатичної точки зору дуже гарні, але, в принципі, все зрозуміло. Давайте зараз по них пройдемося. Також хотів би поговорити про плювок зі сторони Трампа в лице президента України Володимира Зеленського. Все це було в вчорашньому інтерв'ю. Давайте зараз пройдемося по його пунктах. Тож дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, підтримайте канал. Це дуже важливо для його просування, тож дякую кожному з вас. Отже, по-перше, Трамп заявив, що е, старанно працює над припиненням конфлікту в Україні і невеликого процесу, е, прогресу вже досягнуто. <clears throat> Тобто, е, бачимо, що зараз, в принципі, Трамп, е, як мінімум для українців, не займається більше нічим, займається тільки тим, щоб в Україні був мир вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Далі. Трамп стверджує, що отримав сигнал від України щодо припинення врегулю... прагнення врегулювати війну. Він заявив, що його команда збирається поговорити з Путіним та Зеленським, щоб покласти край війні. Хоча в Україні ми бачимо дуже різні наративи від різних там і блогерів, і політиків різних рангів. Бо одні говорять, що Україна на сьогоднішній день не готова до мирних переговорів, інші говорять, що готова, а в кінці кінців ми бачимо, що все одно все буде вирішувати Трамп. Якось це так виглядає. І також нагадаю, що голова Офісу президента Андрій Єрмак також сказав, що на сьогоднішній день Україна не в тих позиціях, щоб йти на мирні перемовини. Зеленський же, в свою чергу, сказав, що він за мир, але говорить про те, що Росія на мир в сьогоднішніх умовах не погодиться, потрібно більше зброї для того, щоб кардинально змінити ситуацію на фронті. Напишіть свою думку, до речі, як ви вважаєте, чи готова Україна до миру вже просто зараз? <clears throat> Далі. Трамп заявив, що не запрошував Зеленського на свою інавгурацію, але готовий його прийняти на ній. На запитання, чи запрошував він його, він сказав наступне. Ні, але якщо він хоче приїхати, я б його прийняв. Я його не запрошував. Це, в принципі, якщо згадати, які меми стосовно Зеленського там останніми тижнями також публікує син Трампа, можна побачити відношення до Зеленського зі сторони Трампа, і бачимо, що якщо в якихось там офіційних перемовинах ніби все йде якось гладко, скажімо так, навіть коли там українська сторона розказує, що в Україні з Трампом все на мазі, ми бачимо, що на практиці це зовсім не так. Бо Трамп, в свою чергу, запрошував на, якби, на свою інавгурацію навіть Сі Цзіньпіна, який є фактично стратегічним ворогом, я не знаю, Сполучених Штатів, так, голову Китаю. Навіть його він запрошував, при цьому Зеленського він не запросив, але якщо Зеленський сам захоче приїхати, то нехай приїжджає. Я думаю, що це дуже красномовно зі сторони Трампа, щоб показати якби своє відношення до, до Зеленського. Так? Ну, а ті меми, які публікує його син, то вони, в принципі, виходять за рамки якогось адекватизму. Так, якщо ми говоримо, що це не просто десь там картинки в інтернеті, а що це е, якась офіційна позиція або офіційна позиція сина президента Трампа. Так? Ну і тут, в принципі, бачимо також і саме відношення самого Дональда Трампа, тож, в принципі, все зрозуміло. Пишіть також в коментарях, що думаєте з цього приводу. Далі. Трамп заявив, що готовий переглянути дурне рішення адміністрації Байдена дати добро на використання американської зброї для ударів вглиб Росії. Тобто, е, після інавгурації може бути таке, що Україні знову заборонять е, бити далекобійними ракетами американськими вглиб Російської Федерації. Але нагадаю, що в потужних новинах України було повідомлено, що вже наші ракети «Пекло», вони, здається, називаються, далекобійні ракети «Пекло» будуть в масовому виробництві, і скоро нам не треба буде ніяких американських атакмсів, треба будуть тільки наше пекло, паляниця і що в нас там ще є, для того, щоб виконувати ці задачі. Як мінімум, так говорять офіційні джерела. От, що думаєте з цього приводу, також пишіть в коментарях.
Трамп заявив, що Зеленський має готуватись до укладання угоди щодо завершення війни в Україні. І також після цього було Трампу задано досить логічне питання з приводу того, чи має Україна жертвувати своїми територіями, які на сьогоднішній день вже є окуповані, на користь миру, так? Тобто віддати землю за мир. Він сказав наступне: поки що не можу сказати. Там на більшій, на більшості земель немає жодної будівлі, людям немає куди повертатися, там одні руїни. Тобто бачимо, що дуже гарно ніби він сказав, що поки що він не знає, але бачимо, що насправді він вже все знає. І бачимо, що Трамп готовий пожертвувати якби тими територіями, які на сьогоднішній день вже є захоплені Російською Федерацією, і, скоріш за все, що так і відбудеться. І не буде він гратися в оце, як, гра, як грався Байден, те, що потрібно е, вийти на кордони дев'яносто першого року і так далі. Бо бачимо, що Трамп неодноразово говорив про те, що е, занадто багато трупів, занадто багато полеглих на цій війні, і такого божевілля не мало б бути. Е, також е, після того, як він сказав от, власне, про ці території, так, що там нема куди людям вертатись, типу, то й нащо вам ті території. Він ще сказав наступне: сто років знадобиться, щоб відбудувати Україну. Якби я був президентом, війни б не сталося. Е, і як шкода, що цього могло не статися і мало б не статися. Тобто бачимо, що тут якби таким висловом він напряму фактично звинувачує Байдена в його слабкості і в тому, що він, в принципі, допустив е, цю війну. Е, от. Тому бачимо, так, якісь, е, якби якщо подивитись всі наративи Трампа з приводу України, то бачимо, що, скоріш за все, війна таки закінчиться в двадцять п'ятому році. Е, по тому, що е, він не запросив Зеленського на свою інавгурацію, бачимо, що, скоріш за все, він вже не бачить, я не знаю, його, можливо, не бачить президентом, або, можливо, вже він якби думає про те, що в Україні вже потрібні вибори, і, можливо, одразу ж після припинення бойових дій почнеться робота над виборами, це наступне. І, до речі, що стосується виборів, це також дуже така логічна штука, бо бачимо, що зараз почали вилазити різні демони, які всі три роки були десь за кадром, тобто їх не було. От із останнього так, що Бойко вийшов зі своєю промовою, щось там наговорив, як завжди, про російських наративів і собі пішов. З'являється він вже в медійному просторі, скоріш за все, в нього є підтримка, особливо на фоні того, що зараз робить Т Ц К, так, порушення прав, порушення свобод і так далі. І бачимо, що потрошки зараз ми будемо бачити старі лиця, які будуть захо-, які захочуть, і також нові лиця, до речі, які захочуть взяти участь в цих виборах і які вже потрошки будуть з'являтися в інформаційному просторі. Тобто, в загальному можна сказати, що е, Трамп ще не став президентом, а Ну, так не вступив якби в свої обов'язки. А при цьому в Україні вже потрошечки починається підготовка до виборів. І е, це буде стосуватися також більш масштабно українців за кордоном, бо за кордоном якби перебуває шалений просто електорат український, всі мають право голосу, і е, якби з ними також будуть працювати. Тож, е, як я вже й казав, Міністерство повернення українців – це міністерство піар-кампанії на наступні вибори. Що думаєте в загальному з цієї ситуації, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!